Замовила собі новенький Strong 207 r У комплекті традиційно гарантія, інструкція, сам апарат, а також тут є педаль. І педаль це прям дуже зручна фішка, тому що нею можна регулювати потужність, що дуже пришвидшує в роботі. Я була у якості моделі, тому що в педикюрі нічого не розумію. І з цієї сторони можу сказати, що не відчула жодних фібрацій. Що не дивно, тому що потужність даного апарату цілих 200 Вт. Крутний момент 6 ньютон сантиметрів. За рахунок саме цієї велетенської потужності вона дозволяє працювати на мінімальних обертах навіть пододиском, що значно подовжує життя підшипників, які, до речі, тут посилені та зносостійкі. Зробили пальчики. Я хочу спитати, як перше враження роботи з апаратом? Апарат працює без вібрацій і він настільки швидко зупиняється, що для мене це був дуже повний шок. І дуже зручно працювати в педикюрі з педалькою. А ще хотіла запитати в порівнянні з, наприклад, маратоном, як він по потужності? Я то дуже далеко до цього Стронга, тому що потужність настільки висока, що я не можу пояснити, наскільки це круто. Це дуже класний апарат для педикюру.